Похорони родичів.
Ой, бля, охуєнно, ще місяць ніхуя не буду робити.
Я заполоню ваш тікток. Ви йобаєтесь. Я нахуй буду скоро всюди. Будуть церковні канали, я буду всюди, буде моє лице. Побачите. Побачите.
Така хуйня.
Текст, який ніхто не читає. Це жахливі жарти. Правила шоу прості. Команди по черзі читають свої відверто жахливі жарти. Якщо вдалося розсмішити суперника, команда отримує бал. Перемогу забирають ті, хто по фіналу набере більше балів. Гайда дивитись.
Друзі, привіт! Ви на каналі Київ Пасажирський. Добрий вечір, день, ранок. Раді вас вітати. Здрасте! По праву руку від мене учасник Ліги Сміху, учасник команди і народний театр абсурду «Горобець», co-founder and creative director of creative agency Idealist.
Ні. iDealers.
Хуй, заново.
Ні-ні, залиш, блядь.
Айділерс?
Це ж хуйові жарти.
Ти назвав агенцію Дилер?
iDealer, да, дилери ідей.
iDealers.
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 Idea dealers.
Це креативно?
Ага.
Yeah. Of course.
А, Олег Свищ.
Yeah.
Свищ, свищ, свищ.
Якби я вмів цей танок робити, я б зробив зараз.
Бля, сука, я сказав ідеаліст. Ви що, кофейня?
Да, ідеаліст, типа креативну каву варимо.
Бля, я так вибач, Олег.
Нормально, нічого, нормально.
iDealers. Пошел я нахуй.
Да, дай <laughs> просто я зроблю висновки.
По ліву руку від мене. Фронтвумен та обличчя бродячого стендапу. Українська стендап-комікеса.
Yes.
Дівчина, яка приїхала сюди з 4 пакетами і одягла все на себе. Алла Волкова, ваші оплески!
Так.
Алло, скажіть, будь ласка, як ви живете?
Хуй. Ти не бачиш?
Воєнне перше питання. Просто як ви живете? І все, і 40 хвилин. А, значить, я знімаю трьошку у Львові. У мене на кухні 4 стіни.
За двома я ховаюся.
Це Раміна шкіру вибілила і все, бере тепер у мене інтерв'ю.
А вона вибілила шкіру?
Та ні, блядь, це я просто так сказала.
Я просто вірю в всю хуйню, що несеться навколо мене.
Ти все віриш? О, я бажаю таких людей.
Да, от скажи мені щось.
Я так маму свою 8 разів не йобала, що я вагітна. 8 разів. 8 разів. 8 разів.
А скільки разів ти була вагітна?
Ну, поки що повсвезло.
А ти не хочеш стати матір'ю?
Ні.
Чого?
Ну, яка я матір.
Хочеться немного легкості.
Я живу в своє задоволення. Я не готова жертвувати своїм комфортом заради інших. Нащо, дивись, я і в цьому шоу мене потім сосити буду.
А що найостанніше таке образливе ти читав про себе?
Давай.
В мене, знаєш, коротше, в мене, знаєш, от є така штука, коли ти якусь хірову подію бачиш, в тебе підсвідомість її блокує.
Угу.
От в мене так же з коментарями, якимись обсраннями.
Тобто ти абстрагований.
Да, я такий жирний. Типа, і все, і, ну, типа, і не пам'ятаю цього.
Так ти ж.
<laughs> Типа,
Бля, я довірчивий, вірю, охуєнно.
да.
Перед початком хуйових жартів ми просимо глядачів написати свої погані жарти, тому якщо зараз у вас щось прийшло в голову, напишіть, будь ласка, але ми кожен випуск читаємо хріновий жарт людей, що пишуть в коментарях.
Так.
Тому спеціально для вас. Чого Михайло Круг не носить рубашку в клітинку?
Чого?
Бо він помер. User YX9SR8RIDI. Це його жарт. Це просто вам прогрівочний, щоб...
Смішно, я запишу.
Перед початком того, як ми почнемо читати все, вам треба придумати назви кожен своїй команді. І можемо придумати один одному по колу.
Ого. Один одному, давай один одному.
А Алла, ти Олегу.
Бодра гичка.
А що таке гичка?
Ну, таке дають.
Гикавка.
Ні.
Ні, то що ви?
Це годують гусаків, типу, росте від буряка, така гичка.
Бодра гичка.
Мене просто дуже смішне це слово.
Бодра гичка.
Бодра гичка.
Бодра гичка.
Хорошо, тоді ти хмільне плаття.
Бодра гичка, хмільне плаття.
Все, нравится.
Ти не ще знаєш, що зі мною вчора було? Просто.
Хмільне?
І не тільки
І не без плаття, да?
да, плаття в Львові. А знаєте, що смішно? Смішно, дивися, ти заєць, я Волкова. А якби ти був Лисичкін, був би йоб просто.
Офігє, або Колобков, да?
Скажи. Ну, я не хотіла так, а ти сам, ну сам.
Блокую, вже не пам'ятаю.
iDealers, iDealers, блядь, лучшая реклама. Заєць, Волкова и Колобков, блядь. Oh, sorry, we want to invite you to our office. We will talk business. Коротше, нам треба на Юзефа вирішити, хто починає цей марафон.
Давайте.
А перший папір перший чи?
Як хочеш. Давайте вирішимо. У вас...
Що значить перший? То треба обрати один щось з трьох.
Ну, спочатку.
Папір перший всі, да, і всі такі ножни. Чого я завжди програю? Да, папір.
Ну, ти спочатку папір.
Так точно, да?
Все, точно, перший папір, давай. Давай.
Давайте.
Давай.
Юзефа.
Юзефа. Ти ж казала сама папір!
Я не спала, вибачте.
Ти сама в свою сеть потрапила.
Що зламалось у Олега Вінника після падіння з лиж? Молода ключиця.
Знаєш, така маленька, ще молочна, як зуби.
Але це добре, його зараз хуйосять, це прям актуал.
Що йде купляти Павло Зібров перед тим, як його дружина буде пекти торт?
Дуже смішний заход. Що?
Маргарина, Маргарина, просила купити дружина.
Я думаю, ніхто б так не здав цей жарт, як ти. Правда? Маргарина, Маргарина. Бля, тупо, де?
Я просто торта захотів.
Це наче циганський барон просто прийшов сюди. Тра-та-та-та-та-та-та.
Що спільного між Аллою Волковою і пісюном Олега Свища?
Що?
Мало хто знає, як вони виглядають.
Це, блін, не смішно. Це обідно, це погане шоу.
Поганий жарт. Це ж поганий жарт.
Да, але заход смішний.
Це ход смішний.
Ну, про пісюн могли смішніше щось викрутити.
Можна було смішніше.
А ми навпаки видаляємо все про пісюн, намагаємось не жартувати взагалі якісь сексуальні теми.
Чого?
Да?
Ну,
Ну, чи ж до тебе й стає, коли я до тебе притрогаюсь? Більше б, може б, говорили, може б і не збуджувався від всього.
Про що думаєш?
я рахую до 5, <laughs> щоб трохи впав.
Похорони родичів.
А як це допомагає, щоб встав?
Ну, кажуть, що <laughs> падає, кажуть, ну,
Ні, ну я діда тільки хоронив.
Типа, думаєш про похорони, да, і в тебе, типа, ну, не встає. Або для...
думай про похорони тих, хто живий.
Бля, їбать, хочу, щоб ти була моїм психологом. <laughs> Раз приходиш, платиш 800 гривень за сеанс.
І що б ти не розказав, вона каже, думай про похорони тих, хто живий. Типа, не можу на роботу влаштуватись, от думаю, що я нікому не потрібна. Думаю про похорони тих, хто живий. Ой, бля, охуєнно, ще місяць ніхуя не буду робити.
Хто виробляє таблетки для Геракла? Легендарниця.
Та дай хоч запитати. <laughs> Дай, блядь, вставить десь, блядь, 5 копійок.
Так ви ж сказали, що після. Ти все...
Так дай ми ти. Хто, давай спробуємо ще раз прожити цю історію. Давай, блядь, запитай.
Чому у Володимира Остапчука тільки пів яєчка?
Я з ним тільки познайомилась недавно, я тепер ще з ним посрано, виходить.
Чому?
Тому що він вже двічі віддавав дружинам половину майна.
Ти розумієш, людина, блядь, порахувала кількість дружин, взяла яєчка, поділила їх, типу, на кількість, потім Як би в «Грі престолів» звали б тупуватого жіночого персонажа?
Як?
Регіна Ходоренко.
Це смішно, це хорошо.
Це хорошо.
Не питай, чому не зашкварилась, не хочу пояснювати.
Хорошо. Прикинь, вона така співа. Ходор, Ходор, Ходор.
Чим закінчуються будь-які відносини Олега Свища?
Ну,
Він ставить на них жирну крапку.
хорошо.
Я тобі скину автора, хто це написав.
Хорошо. Не, ну, не треба.
З'їж його.
У мене ще.
Я не хочу читати цей жарт про Олега. Це може бути образливо.
Можна ж, ні, ну, можна ж промовчати, правильно? Ну ні, ради шоу, типа ради шоу треба ж пожартувати.
Дивися,
Понятно, давай следующую, блядь.
Съешь його, блядь.
жирні можуть сміятись над жирними. Я через це і не худаю.
Давай, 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 наступну давай. Яка різниця між бродячим собакою та резидентом бродячого стендапу Аллою Волковою?
Яка?
Як виглядає бродячий собака, знають всі.
Бродяча Алла Волкова. <laughs> Бля, а Волкова і собака, ви поняли? Тут теж, животний мір тут теж.
Я заполоню ваш тік-ток. Ви йобаєтесь. Я нахуй буду скоро всюди. Будуть церковні канали, я буду всюди, буде моє лице. Побачите. Побачите.
Головне, що не образ.
І образ теж, все буде. Яку станцію метро Києва закрила санепідемстанція?
Яку?
Клопську.
Друзі, дякую величезне за перегляд цього шоу. Не забувайте донатити і підтримувати військових хлопців і дівчат, що зараз знаходяться на передових та захищають нашу країну. Ми додали в опис до цього відео звіт, який ми підтримали. Вас також запрошуємо це зробити прямо зараз. Отам от вся в описі є інформація і посилання на банку. Дякую величезне.
Чому п'яний продавець квасу ніколи не викликає собі таксі?
Чого?
Не знаєте? Бо він ходить, бродить.
Бля, моє улюблене. Ходить, бродить, бля.
Він так цікаво відігрує.
Він же кайфує, він кайфує.
Потому що креативна агенція, ідеаліст.
Я дуже ідеаліст.
Ідеаліст.
Алло, а ви кофе варите? Бо там почати дзвонити. Може столик забронювати вам? Дуже смішний жарт є про квас. Ну, ні, просто смішний жарт.
Це мініатюра, нам треба грати.
Ну, теж хай це буде частиною хуйових питань. Куди після смерті потрапляють продавці квасу? В тіньок.
Куди?
Бля, це хорошо.
Це охуєнно.
Да, дуже, дуже смішно.
Як американці називають красивих українок?
А, як?
Куль, баба.
Ти кухня!
Що порвали людині, яка відповідає за тендери для укриття у Києві?
Що?
Що?
Барабанус.
Ви відіграєте. Тут, блядь, Броді, тут, блядь, барабанус, нахуй. Що мені зробити з моїм жартом? Я щас відіграю, Олег, після вашого.
Хорошо, да?
Щас піздець.
Давай. У мене теж ахуєнний каламбур. Ахуєнний. Тільки увага, вдумайтесь просто. Як називається хвороба, коли брату боляче пісяти через сестру? Інцистит.
Що каже Сергій Притула, коли в нього не виходить з дружиною в ліжку?
Що?
В цей день не став.
Ти казав мало жартів про пісюн.
Багато. В цей день не став.
В цей день не встав. Ми збираємо <laughs> на мій пісюн.
До речі, у Алли дуже це тембр схожий на ту акторку, яка озвучує Сімпсонів.
Вау, не чупара! Це то?
Ні-ні-ні.
Бля, Сімпсонів, а, не чупара!
Яка?
Та ні, Сімпсонів вже сказав.
Ай, почекай, там ще є різні персонажі.
Вона всіх, ну, вона багато.
Та там он дивиться хуйом дубляже. Там одна жінка всіх здає, блядь.
В російському причому дивиться, мабуть.
Барт, да, отец.
Ні, вони там причому Барт, да, отець.
Ні, я планую, дякую, що ти сказав.
Вони даже не смішно озвучені, вони просто, ну, типа, як просто сім'я.
Барт, да, отец.
Да, отець.
Хочу кофе, иди налей.
Як у майбутньому будуть називати людей, які принципово не користуються айфонами?
Як?
Андроїди.
А зараз як їх називають? Бідні. У мене Android. Чувак, ти офіс знаєш, скільки коштує?
У мене був вибір айфон або, блядь. Ні, ну тебе якийсь Оппо.
Ні, це Realme, Realme.
Sorry, sorry.
Realme, я 7 Pro. Як шепеляві пасічники вітаються з осами?
Як?
Фоти. Фоти. У нас колись був жарт ще про пчол, що Віктор Ющенко знає кожну свою пчолу в лице. І просто тип виходив і такий: Віталій Андрійович, Анатолій Геннадійович.
Соти. Як називають аналіз калу у стендапера?
Як?
Перевірка матеріалу.
Хорошо.
Хорошо, хорошо.
Хорошо. Як називається танцювальний батл між сортами кави?
Як?
Coffee break. Ну, що з цього виріжемо? І перемогла команда Бодра Гичка. Дайте оплески!
А то в мене є саундтрек. Бодра, бодра, гичка, гичка.
Дякую величезно за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на ребят, на їх проекти, там все буде в описі. Я не буду казати, як називається креативна агенція, ви і так все запам'ятали. Дякую.
Є таке.